Вітаю вас! Це програма захисту. Злочини і складні життєві ситуації, вихід з яких самому знайти непросто, це наші теми. Ми поділимося з вами тим, що знаємо. Дивіться.
Почнемо з автовикрадень. За минулий рік у Львові та області було викрадено двісті один автомобіль. сто сімнадцять з них були розшукані та повернуті власникам. Далі в нашому меню. Запитання, на які ми можемо дати вам чіткі відповіді, і відповіді, які дозволять вам побути власником транспортного засобу трохи довше, ніж цього комусь хочеться. Отже, запитання перше. Що крадуть? двадцять п'ять відсотків – це автомобілі ВАЗ. Причому весь спектр, починаючи від древньої класики і закінчуючи новенькими приорами. На другому місці «Мерседеси», їх доля майже дванадцять відсотків. десять відсотків викрадених автомобілів – це «Фольксвагени», в тому числі мікроавтобуси. Впевнена третя позиція. За ними «Міцубіші» – вісім з половиною відсотків. Далі Toyota, Daewoo, бі ем ве та Шкода з приблизно однаковим показником – чотири з половиною відсотки. Не треба думати, що автомобілі інших виробників не крадуть. Крадуть, звичайно, просто не так часто. Чи є на це об'єктивні причини? Напевне, є. Але це питання не до нас. Навіть власники раритетних москвичів і запорожців від їх викрадення не застраховані. Два та один випадки відповідно за минулий рік. Запитання номер два. Що не крадуть? Не крадуть Volvo, Renault, Mazda та Nissan. Не те, щоб зовсім не крадуть, але їх доля у загальній кількості викраденого автотранспорту настільки скромна, що в сумі ледь дотягує до двох відсотків. Запитання номер три. Звідки крадуть? З-під дому п'ятдесят п'ять відсотків випадків. Впевнена перша позиція. Автостоянки без охорони, в тому числі при популярних торгово-розважальних центрах – двадцять відсотків, друга позиція. І третє місце – ненадовго запарковані на проїзній частині автомобілі – десять відсотків. Решта п'ятнадцять відсотків місць, звідки ваше авто можуть вкрасти – гаражі і різноманітна екзотика, станції техобслуговування, місця відпочинку і на трасі під час здійснення природних потреб. Був такий випадок. Запитання номер чотири. Коли крадуть? Якщо умовно за ніч рахувати період часу з двадцять другої нуль нуль до шостої ранку, то вночі викрадають близько сімдесят відсотків ваших автомобілів. Причому майже половина з них від третьої до шостої ранку. З вісімнадцятої до двадцять другої приблизно вісім відсотків.
Популярним серед автовикрадачів також є період часу з дев'ятої до дванадцятої ранку, близько семи відсотків автовикрадень. Запитання номер п'ять. Автомобілям якого кольору викрадачі віддають перевагу? Є в нас і така статистика. Половина викрадених автомобілів чорного та сірого кольорів. На другому місці білі та червоні, в сумі двадцять п'ять відсотків. Третя позиція – зелений. Хоча, напевно, цей показник обумовлений смаками автовласників. Запитання номер шість і головне. Хто краде? Якщо класифікувати автозлодіїв за зайнятістю, дев'яносто п'ять відсотків з них безробітні, двадцять відсотків раніше судимі. Період відпусток дивним чином співпадає з періодом активізації квартирних злодіїв. Ми дослідили це питання. Щоб знати предмет досконало, ми вирішили дослідити всі квартирні крадіжки, які стались у Львові за минулий дві тисячі одинадцятий рік. Чому за дві тисячі одинадцятий? Щоб охопити весь рік. Результатами цих досліджень ми з вами поділимось. Дивіться. Запитання номер один. Коли? Відповідь однозначна – в період літніх відпусток. Кількість квартирних крадіжок у Львові в цей час зростає майже вдвічі, а їх пік припадає на липень місяць. Навіть в січні, коли ми святкуємо Різдво і Новий рік, кількість квартирних крадіжок збільшується не так помітно, приблизно на п'ятнадцять відсотків. Сучасні квартирні злодії стають ще цинічнішими і вигадують все нові і нові способи проникати у ваші приміщення, хоча і старими перевіреними методами користуються з задоволенням. Якими? Ми маємо відповідь на це запитання. За статистикою, близько тридцять відсотків квартирних крадіжок здійснюються шляхом підбору ключів та зламу замків. Впевнена перша позиція в рейтингу незаконних проникнень. Для цього в арсеналі злочинців маса різноманітних пристроїв та механізмів. Від банальних розвідних та газових ключів до елегантних наборів відмичок, котрі за рівнем виготовлення деколи тягнуть на витвір слюсарного мистецтва. Можна подивитись на результати роботи такими пристроями. Зовсім недавно ці замки охороняли доступ до квартир львів'ян. Тепер це навчальні засоби або наглядні посібники на предмет, якими не можуть бути замки вхідних дверей за жодних обставин.
Ми <clears throat> зберігаємо е, всі поломані циліндри, ну, в народі так називають серцевини, які до нас потрапили, власне, від наших клієнтів. Посторонні люди там в певний час взламували ті серцевини, ну, і потрапляли до помешкання.
Поспішель Юрій, спеціаліст з безпеки мережі «Локсмайстер». Сторонні люди – це, власне, і є квартирні злодії. Однозначно, найчастіше серцевини замків або висвердлюють, або ламають.
Власне, от ті дешеві серцевини.
Їх можна, там, кажу, за там, кілька хвилин відкрити, взламати, висвалити за рахунок того, що матеріал досить м'який.
Але з цим явищем можна боротися. Важливо лише підібрати потрібний замок.
Досить відомий <clears throat> всесвітній бренд – це є циліндр Мультилок. Вони мають захист від висверлювання. В корпусі циліндра є ікс пі-пластина, яка захищає даний циліндр і захищ-, ну, захищає даний циліндр від перелому його по центру.
Друга позиція. Приблизно чверть всіх квартирних крадіжок здійснюється шляхом вільного доступу. Простіше кажучи, через відкриті вікна і двері, без їх пошкодження. Самі розумієте, особливих професійних навичок від злочинця такий спосіб проникнення в приміщення не вимагає. Тут основну роль відіграє легковажність самих мешканців, в подальшому потерпілих, котрі, незважаючи на підказки здорового глузду, залишають незачиненими двері, вікна та балкони своїх помешкань. На третьому місці злам вхідних дверей та розбиття вікна. Саме розбиття, зауважте, для проникнення через вікно існують інші терміни, про них трошки пізніше. Очевидно, двері, як і дівчата, бувають різними. І не лише за кольором. Ми зосередимось на двох видах – броньовані і неброньовані.
Оце хороші надійні двері. Це, власне, якраз двері мультилок з ем де еф-накладками і укомплектовані мультилоківським замком тростороннього закривання.
І четверта позиція в хіт-параді найпопулярніших способів проникнення у чужі помешкання – віджим або пошкодження вікон, в основному пластикових. Різноманітну екзотику, як, наприклад, демонтаж стіни, був такий випадок, ми в рейтинг не включаємо. Хоча у деяких випадках для злочинця це виправдано. Розбивка по часу. Якщо умовно прийняти за робочий день період з восьмої ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль, цей час однозначний лідер за кількістю квартирних крадіжок. Причому тут час пік з одинадцятої до чотирнадцятої тридцять, приблизно п'ятдесят відсотків випадків. На другій позиції вечір з дев'ятнадцятої до двадцять другої. І третє місце за популярністю у злодіїв – ніч з двадцять другої до шостої ранку. Тут пік припадає на період з двадцять четвертої до третьої ночі. І, звичайно, ранок – період з шостої до восьмої, четверте місце. Водіям завжди актуально пам'ятати про місця, де може чекати небезпека.
Для початку статистика цікава і моторошна водночас. Знаєте, який район Львова найбезпечніший для водіїв та пішоходів? Галицький. Всього одне місце концентрації Д Т П. А найнебезпечніший – Франківський, аж десять. Шість в Шевченківському районі, по чотири у Сихівському та Залізничному. Найбільше місць концентрації дорожньо-транспортних пригод у Львові по вулиці Стрийській, аж шість. За нею в рейтингу небезпечних вулиць Наукова, далі Городоцька, Володимира Великого, Любінська, Липинського та проспект Чорновола. Цікаво? Дивіться далі. Найпоширеніший вид дорожньо-транспортних пригод – це автозіткнення і наїзди на пішоходів. Вони впевнено і систематично забезпечують приблизно сімдесят п'ять відсотків всіх Д Т П. Інші, такі як, наприклад, наїзд на перешкоду, далеко позаду. В Україні самогубства – четверта за кількістю причина смерті відразу після дорожньо-транспортних пригод. Офіційна статистика така. триста три людини пішли з життя внаслідок самогубства за один лише дві тисячі одинадцятий рік по Львову та області. Якщо образно, це може бути, наприклад, десять класів звичайної загальноосвітньої школи або колектив середнього підприємства. У вашому колективі скільки працівників? Далі сімдесят чотири випадки у Львові, всі решта в області. Найбільш неблагополучний район за цим показником – Жидачівський. У самому Львові найчастіше самогубства стаються у Личаківському районі, чи не половина всіх випадків. За ним Сихівський, Шевченківський та Залізничний. Найменше самогубць в Галицькому районі. Ми намагались знайти якесь більш-менш логічне пояснення цьому факту, але, відверто кажучи, не знайшли. Тому пропонуємо приймати все як є. Але якщо ви маєте якесь власне пояснення, будемо вважати його правильним. І ще одне. Незважаючи, що тема дослідження не є злочином, про це треба знати. Далі. Способи, якими люди вкорочують собі життя. Тут статистика показує, що за сотні років ситуація не вельми змінилась. Близько сімдесят відсотків самогубць вішаються, і переважно у власних помешканнях, квартирах чи будинках. Деколи на деревах – вісім випадків за минулий рік, деколи на горищах та в коморах. З нетипових випадків посеред дороги, у власному кабінеті або в ліфті.
На другому місці серед способів піти з життя – стрибання з висоти. Близько п'ятнадцять відсотків випадків. Це пріоритет для мешканців міста, навіть якщо вони і не живуть у високих будинках. Найчастіше стрибають з дахів, але буває і з вікон. П'ять випадків з дев'ятого поверху, по чотири з восьмого, сьомого та п'ятого, три випадки з шостого та два з четвертого. На третій позиції серед способів з приблизно однаковим показником – отруєння вихлопними газами, самоспалення та порізи. Далі самостріли та отруєння, труються в основному таблетками. І одиничні випадки – стрибнути в криницю або облити себе якоюсь хімічною речовиною, наприклад, розчинником. Розбивка за віком особливо нічого не дає. Частіше за інших серед самогубств зустрічаються тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого та сімдесят шостого років народження – по десять. Найстаршому було вісімдесят сім років, наймолодшому – чотирнадцять.
Попереджений значить озброєний. Завжди краще знати правду про реальну ситуацію навколо себе. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.